Доброго дня всім. Ще реєструється. Дівчата, скільки?
Ви всі зареєструвались?
Зі мною 30, да? 29 депутатів. Добре. Так. З 36 депутатів на сесії прибуло 29. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати.
Я хотіла сказати, у нас також присутні гості.
Сейчас. Прошу пробачення. За проголосувало 30. Рішення прийнято. Да.
Да, у нас присутній депутат обласної ради, голова фракції «Європейська солідарність» Шмушкович Михайло Володимирович.
Де? Де він? Я прошу пробачення, я дивлюсь тут, це ви демократично присіли.
Далеко сіли, да.
Да, у нас присутній депутат обласної ради, це дуже приємно. У розпорядження про скликання 35-ї сесії включено 7 питань. Пропоную проголосувати за дане питання. Є у когось зауваження, пропозиції?
За основу.
Є зауваження, пропозиції?
Єсть.
Прошу проголосувати за основу. Голосуємо. За 30, за основу рішення прийнято. Які пропозиції?
Включіть. Вимкніть мікрофон, будь ласка.
Алло. Доброго дня, Тимофій Фульбутін, фракція «Європейська солідарність». Пане мер, звертаюся до вас з приводу того, щоб поставити питання на порядок денний сесії з приводу дострокового припинення повноважень депутата пані Тетяни Шишканової. Ми знаємо, що на вас надійшло два листа. Один колективний від депутатів Чорноморської міської ради, де підписали 15 людей, здебільшого не тільки моя фракція, а й інші фракції депутати. Також до вас надійшов лист від депутата області пана Михайла Шмушковича. Також була комісія з приводу законності, на якої не винесено було жодних зауважень з приводу того, щоб не відпустити пані Тетяну Шишканову. Тож в нас є проект рішення, я прошу поставити це питання у порядок денний сесії. Дякую.
Ну, дивіться. Прописано в законі особиста заява. Якщо ми сьогодні хочемо дискутувати по цьому, то давайте будемо дискутувати після сесії. Я, звісно, поставлю питання, що, як поставити питання? Ну, скажіть, будь ласка.
Питання поставити як правку до порядку денного пропозицію. Включити до порядку денного, так, як додатково.
Як додаткове питання, да?
Да, воно пройшло комісію, ми маємо право його розглядати.
Є заява особиста?
Єсть.
Особиста заява є чи не? Оригінал?
Є особиста заява в оргвідділі.
Оригінал заяви є. Тоді я думаю, що ми будемо... Особиста заява є?
Стакан копія, особиста заява немає. Добре, добре, є прохання, ми включимо.
Василь Олександрович, так як і всі, рівно так, як і всі заяви, які надходили від депутатів раніше, в тому числі від тих, які пропонували свою заміну у комісіях, це і депутат Лейконцева, наприклад.
Добре, добре. Давайте на прохання, давайте так.
Я просто до прикладу, щоб всі розуміли.
Давайте на прохання депутата ми включаємо, да?
Да, до порядку денного.
Ні-ні-ні, ми не включаємо, ще проголосуємо. Ставимо на голосування про включення. Да.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у нас тут дискусійне питання особисте, не особисте. А є, можна якось роз'яснення ТВК? А можна взяти паузу 10-хвилинну, хай ТВК дасть роз'яснення, чи можна за це голосувати, чи ні. Ну, я не розумію дійсно. Ну, какой-то он получается. Я розумію, що війна, ну от я не розумію, так воно і є. Я готов проголосувати. Можна паузу зробити 10-хвилинну?
Наскільки?
Ну, вам як, скільки потрібно? 10 хвилин получити роз'яснення ТВК.
Ну, а як Андрій, як ТВК за 10 хвилин підтвердить?
Ну, я не знаю. Ну, є спор. Заява особиста, не особиста. От правда ж, Бузько її ОЦП завіряв. Я то, що я знаю, може я помиляюсь. Там інші заяви, якщо вони були не особисті, ну це бред, що ми голосували і законність їх підтверджувала. Ну, от позиція без всяких ігор. От така моя позиція.
Давайте так, якщо була б сьогодні позиція ТВК, ніяких би там не було дискусій. Сьогодні позиція ЦВК нема.
Ну, я би так зробив би. Якщо дискусійне питання, я не знаю, ну, підкажіть, як правильно зробити. Завтра якась партія інша скаже, незаконно набрав повноваження депутат, не було особистої заяви. К чому прийдемо? Хоч дайте роз'яснення ТВК якесь.
Андрій Геннадійович, дивіться, в законі про статус депутатів місцевих рад, статті 5 прописано чітко, що депутат має право подати заяву. Там не прописано, яким чином вона подається. Я хочу також зазначити, що я особисто можу засвідчити, що я знаю про те, що депутатка писала, вона дійсно не знаходиться зараз тут, щоб подати цю заяву. Також це засвідчив голова фракції, також це засвідчив фактично голова обласної фракції «Європейська солідарність». Окрім того, заяви, які надходили від депутатів до цього, і заява депутатки Чигринської, і заява депутата Бузька, вони також подавалися через оргвідділ в електронному вигляді фактично. Також це стосується заяви депутатки Ліконцевої, яка просила її виключити з фінансової комісії. Вона також була подана у скан-копії.
Ну, це ж депутата.
Що?
Давайте.
Тобто, крім того, ми приймаємо заяви від людей, коли вони просять звільнитися і фактично знаходяться.
Так, давайте, багато дискусій, то есть ставимо...
Ну, Василь Олександрович, ви ж задали питання, я на нього відповідаю.
Ну, я читаю
Да.
Тому у комісії з питань законності не виникло питань, в тому числі в цій комісії є депутат від вашої фракції. Жодного питання, в тому числі на минулій сесії, з цього питання не було. А зараз починаємо видумувати якісь причини. Ну, давайте, колеги, без інсинуацій.
читаю норму закону з особистою заявою депутата місцевої ради про складання депутатських повноважень.
Щодо комісії, там я такого не бачу, що була особиста заява. Лен, я зараз не спорю, я просто говорю, що ну, візьміть роз'яснення ТВК, я обіцяю особисто проголосувати незалежно від позиції інших моїх колег. Якщо буде якесь роз'яснення сьогодні, я не знаю.
Якщо буде роз'яснення, питань нема.
Я не знаю просто, як робити, поэтому я не буду приймати участь у голосуванні.
Сьогодні ми, давайте, я ставлю на, озвучте як додаткове питання, тобто до включення до порядку денного.
Голосуємо за включення до порядку денного питання про дострокове припинення повноважень депутатки Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області восьмого скликання Шишканової Тетяни Леонтіївни.
Голосуємо. 18. Рішення не прийнято.
Тоді в цілому.
Прошу, да, проголосувати в цілому. Без цього питання. Голосуємо. 29, 1 утримався. Рішення прийнято. Так. Пропоную провести засідання сесії за 15 хвилин. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За 30. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 1. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки регіонального сервісного центру МВС в Одеській області у сфері надання адміністративних послуг на 23 рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради від 19.05.23 року 367. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є в когось питання? У вас є проект рішення на руках? Якщо питання, зауважень нема, прошу голосувати за основу та в цілому. За 30. Дякую, рішення прийнято. Питання номер 2. Про внесення змін до міської цільової програми сприяння територіальної оборони та посилення заходів громадської безпеки на території Чорноморської міської ради на 23 рік, затверджено рішенням Чорноморської міської ради від 20.12.22 року 277 зі змінами та доповненнями. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є зауваження, пропозиції до цього рішення підтримки оборони? Якщо нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
За 30 рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Про внесення змін до міської цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 30.01.23 року номер 296. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є проект рішення на руках. Питання, зауваження, пропозиції. Якщо нема питань, зауважень, пропозицій, прошу голосувати. Голосуємо. За 30 одноголосно, дякую, рішення прийнято. Питання номер 4. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на 21-25 роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від 24.12.2020 року номер 17 зі змінами та доповненнями. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Є пропозиції, зауваження? Да. Питання. Мікрофон, мікрофон.
Чому в цьому рішенні не читані прохання директора Блохіни по поводу коштів на заробітну плату? У мене на руках письмо, де вона розписує, куди потрібні кошти, і тут я бачу 4,6 мільйонів. Ми виділяємо 952. З чим це зв'язано, що ми не додаємо на первинку гроші?
Дивіться, це дуже таке актуальне питання. На сьогоднішній день в нас мало сроку, але дуже багатько було дискусій. Одні кажуть так, другі кажуть так. На сьогоднішній день там часть коштів, там 400 тисяч виділяється на програмне забезпечення, на комп'ютери, щоб запустити нашу первинку. Друга часть коштів виділяється на безплатні кошти, тобто на безплатні ліки. На безплатні ліки. Ну і в нас є особиста думка депутатів, що сьогодні рано виділяти кошти, тому я кажу, що через 2 тижні ми повинні зібратися. Тобто, звісно, ми приймаємо це рішення, у нас під загрозою зарплатня наших лікарів, технічних і всього. Но ми не хочемо це перевертати в політику, ми хочемо прийняти компромісне рішення і по затвердженню депутатів, якщо у нас первинка пройде, ми зберемося, звісно, да? Ми зберемося і проголосуємо, ну, от, депутат Солідарності маше, що ми махає головою, що ні. Ну це так, Ні. Я говорю, ми зберемося, ніхто не каже, да, тільки ви машете головою, що ні. Ну, якщо не зберемося, я що і кажу, якщо не зберемося, ну не буде зарплатні в наших лікарів. Ну не буде. Ну не буде зарплатні. Питання в тому, що дивіться, якщо нам міністерство дає змогу оформити це за місяць, якщо все буде ідеально, все буде добре, і з 1 вересня по кінець вересня, тобто вони формують свої пакети. І, як написано в постанові, через 10 днів після завершення цього, це в жовтні, буде оплата. А коли в нас люди получать аванс? Розуміємо, з такою задержкою. Ну, я думаю, що це ще буде питання, будемо дискутувати. Звісно, трохи часу у нас ще є. Трохи часу є. Якщо ми з початку вересня зберемо сесію, правильно, ми встигнемо дати людям аванс. Якщо зберемо, якщо хтось не буде махати так головою, що ні. От так, я відповів на ваше питання. Я думаю, що це питання політичне, ну ми не хочемо в цю плоскость і ми не допустимо того, щоб у грошей не було зарплатні.
Я вважаю, що це аморально свої політичні якісь питання вирішувати за счет заробітної плати наших медиків. Я так думаю, що якщо ми не зберемося в кінці вересня і не проголосуємо за зарплату, то громада повинна знати поіменно тих депутатів, які будуть проти.
Дякую. Я думаю, що зберемося. Я думаю, що ми не будемо так політично відноситися до цього. Так, питання номер 4. Є ще запитання? Пропозиції? Я думаю, що ми не будемо включати сюди, що ми зберемося і проголосуємо.
Ну, тоді вже, якщо казати, це не якраз це не політичне питання, а питання Тетяни Шишканової якраз є політичним, Сергій Васильович. Це моя думка, то ваша думка.
Так, давайте, дискусії ми не будемо, але на сесії політику розводити точно не будемо. Якщо зауважень та пропозицій до проекту рішення немає, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. За 30, дякую, рішення прийнято. Питання номер 5. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки здобуття професійної технічної фахової передвищої освіти на умовах регіонального замовлення у відповідних закладах освіти, що розташовані та діють на території Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік, затверджене рішенням Чорноморської міської ради від 30.01.23 року номер 309. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. Є в когось питання професійної освіті, зауваження? Якщо нема питань і зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому.
За 30, дякую, рішення прийнято. Питання номер 6. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від 20.12.22 року номер 284 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 23 рік. Доповідає заступник міського голови Наталія Яволова. <laughs> Пробачте. Є питання, зауваження к цьому? Якщо нема питань, зауважень, я прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. За 30 одноголосно, дякую, рішення прийнято. Питання номер 7. Про надання згоди на безоплатну передачу майна з комунальної власності Чорноморської міської територіальної громади до комунальної власності Херсонської міської військової адміністрації. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. У вас є проєкт рішення на руках, є питання? Це насоси, які ми там передаємо, які нам не потрібні. Якщо питань і зауважень нема, прошу голосувати за основу та в цілому. Голосуємо. За 30 одноголосно, дякую, рішення прийнято. На цьому питання порядку денного вичерпано. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Дякую всім!
Ухожу.